Під вечір брат і Веселка зайшли до вітальні і зачинили за собою двері. Їм потрібен був простір, тиша і час без чужих очікувань. Брат сів на підлогу, подивившись на неї якось дивно. Сумно, втомлено, але не відчайдушно, як той, хто був тут раніше. Просто дивився. Вона поставила чайник, налила дві чашки окропу і кинула фруктовий чай. Брат вдячно взяв чашки, поставивши поруч. «Ти не проти? Хай охолоне», – спитав він, а вона торкнулася піднебіння недавно обпеченим язиком. Хотілося чаю вже зараз, проте біль нагадував – не варто. Вона нахмурилась, а потім сіла поруч, обнявши коліна, і дивилась в вікно. Брат не чіпав її, не обіймав, просто був поруч, щоб вона знала, що хтось бачить. Цей шторм вони ділили на двох, як і кожен. Її серце забилося швидше. Губи стислися в сумну ображену лінію, а очі заповнилися сльозами. Він був поруч і водночас ні. Не було на що ображатись, так казали дорослі. І водночас образа всередині неї крутилася малим вужиком. Чому вона мала вічно бути сильною? Чому той, хто так любить її, був поруч лише в уяві? І чому, коли вона втомлювалась, світ кричав щось типу «знов підвела, треба було раніше сказати, ти несерйозна, ти лінива». Хоча вона була на рідкість із тих, хто віддає себе до краплі. Їй було боляче. Боляче від самоти, від стресу, від відсутності радості, безпеки, кордонів, від нав'язаної колись потреби бути сильною, витривалою, в ресурсі, усміхатися не за власним бажанням, а з-під палки. Вона вже давно не усміхалася справжньо. Хвороби і смерть, що 12 років переслідували її родину, зробили радість чимось майже фантастичним. А те, що інші називали силою, було лише крихтою, достатньою для виживання. Вона сховала очі в коліна і заплакала. Від втоми, просто від самого болю. І від того, що його обличчя часом розчинялося в її пам'яті.
Мені не потрібна красива картинка, прошепотів брат, легко обнявши її. Чесно, не потрібна. Мені не треба нав'язані почуття, штучні свята, мені потрібна ти. Моє маленьке мишеня. Я обіцяю тобі, ми впораємось. Я втомилась від страху, шепотіла вона, хлипаючи, від втрат, болю і навіть від втоми. Можеш відпустити, мовив він якось гірко і сумно, як той, хто розуміє, хто був в її капцях. Вона трішечки глибше вдихнула, і її спина нагадувала суцільний спазм. Я не піду, прошепотів він, гладячи її спину. Він знав. Знав, як барабанить її серце, коли їй страшно, як вона часом кричить крізь сльози від болю, і як дзвінко вміє сміятись. Знав, що її мучить хронічне безсоння, знав, що вона ховалася в ньому від самої себе. І зараз просто був поруч, як свідок того, що вона є. Вона жива, вона унікальна. Вона має свої мрії, свій голос, своє бачення світу. І все це зробило її неповторною. А вона просто намагалася зробити наступний крок, навіть якщо не знала нащо. Вони пили чай. Брат задумливо дивився в вікно, а потім на сестру. В його очах читалися цікаві думки, і вона дивилася на нього так, ніби хотіла піймати їх з кінчика язика. А знаєш, котику, почав він, а думки інших же нічого не змінюють в нашому житті. Вона зробила круглі очі, наче не чекала такого повороту. Я про те, що ніхто не знає, що зроблені наші серця, чим ми дихаємо і що закладено в нас, тільки тато. Коли я плачу, люди бачать сльози на моїх щоках, тремтячі плечі, червоні очі, але не те, як я мрію врятувати кожного. Як попри все пам'ятаю очі кожного малюка і як ця самотність не дає мені дихати.
Так само, коли усміхаюсь, сміюсь, танцюю. До речі, ми з тобою вже давно не танцювали. Дівчина веселка сиділа мовчки. Їй не хотілося говорити. Вона нарешті слухала слова, якими говорило її серце, і в цьому була свобода. Свобода відпочити від умов, від страху, що, порушивши їх, ти помреш. Відпочити від байдужості, хронічної втоми і нездатності розслабитись. Відпочити від небезпеки, що жила в її голові, як сирена повітряної тривоги. Сьогодні вона вперше в житті співала в повний голос на стадіоні під музику. Вперше почула себе. І це було красиво. Вона соромилась свого голосу, думаючи, що ведмідь наступив на вухо. Але сьогодні їй було байдуже. Вона співала, тому що жива, тому що її брат живий, тому що мала право на голос, на мрії, на радість. І Ісус співав разом з нею.